Це що це припалювати чи прикурювати?
Так, давай, тобі і всім. Дивись, це обичний прикурюватель. Ну, поняв?
А, ось це ще, блядь, то так.
12 вольт чи скільки він тут є.
Він не тре на полі можна
Дивись, ось до в тебе ручник.
Так, це нажав.
Нажав тормоз, це підняв доверху, коли торчить боком.
Все. Так, що цього? Це руля, певно.
Переходимо, показуємо. Це руль в тебе двигається.
Все, я понял.
Тут його на себе.
Сідушку, щоб оце, бо вона жорстка, мене підкидає.
Сідушка, тут я сам не знаю, якось воно підкручується, ось до цей рычажок взад-перед. Це сідушкою сам розберешся. От я сідушку не крутив, не знаю. А ну чекай.
Треба, щоб вона.
А, тут ось донарисовано для. Туди мінус, сюди плюс.
А, треба у мінус крутити.
Треба тільки розібратися, що воно. Все.
Тоді буде м'якше, бо дуже воно викидає мене викинути за руля.
Ну, це ти собі розберешся.
Так.
Так.
Це я поняв. Це є, це.
Руль, реверс. Туди вперед, туди назад, посередині нейтралка.
На яке їхав, все. Цим я вже знаю.
Все, дивись,
Саме менше все середнє, а цим це можна на все.
самий нижчий, середній і самий високий.
Все.
Все. Це в нас що? Чекай, це ВОМ. ВОМ на дві скорості. Ні, оце ВОМ.
Ось до
Сюди наперед, виходить, на 1000 крути, назад на 540.
назад, да.
Це наперед толкаєш, підключається повний привод. Тільки треба розібратися, бо ось бачу малюнок, я тут не можу поняти, як воно працює. Ну це потім.
А що оцього? А, це блокіровка заднього.
Це ось до тебе блокировка диференціала заднього.
Так, все, це двоє разом.
Є.
Ну і все.
Ці два рычаги це тобі на ті гідровиходи.
Це. Так.
Ось до вони, 5 штук.
Є, все.
Будемо ми ними пользуватись, не будемо, але є, в сусіда нема, в нас є, це саме головне.
Так. Це, коротше, в нас доверху, донизу, в кінець плаваюче йде.
Да. Тут ось для навіски є воно така хороша етикетка. Вона все розказує, показує.
Все, я бачу, і до це, бо якщо в кінець, значить воно само по собі на цьому. Все.
Що хочу сказати, дивіться, ми ще до нього не лізли, в принципі, бачите, ці всі проводочки тут підтягнуті, але все одно, хто візьме, лізьте, дивіться, щоб все було красиво, підтягнуто і гарно.
Ну це ми ще не.
Дивіться, ребро жорсткості як іде, аж в самий низ. Оце файно. Це хорошо. Що?
Дивіться, що є.
Ну це ти.
Для цигарків.
Ну сигарети не сигарети, сюди будеш свого телефона ховати, бо ти вічно його з карману випадає.
Ну да, як не сяде, поломлю, оце да.
Запхнеш. Ну, розетка, ти розберешся.
То з розеткою все таке.
Ну, а так отакий то трактор.